Привіт. Сьогодні я забув який день. Мабуть, п'ятдесят... Е, дев'яносто сьомий. Я не впевнений. Зараз перевірю. Ну, коротше. Сьогодні мені знову снився якийсь сон. Наче він навіть був прикольний. Але знову я його не запам'ятав. Я його пам'ятав зранку. Потім не згадував про нього.
Привіт.
І... І все. Да, дев'яносто сьомий день. Чекай, ні. дев'яносто восьмий має бути. Да. Отак от, коротше, пішов в школу, чуть не запізнився. Зате, зате, зміг пробігти один і один кілометр за три з половиною хвилини чи щось таке. Я, звісно, запихався, мені в грудях здавило, я думав, що помру. Але, ну, відкотився там хвилин за десять. Вдавалося навіть перестрибати цей бортик. Чим я виходжу до вагону, мені щось каже німка, і я кажу, ага. Вона знову щось каже, я кажу, ага. Наче, ну, наче я зрозумів, що вона каже. Тому отак. А, сижу собі, думаю, все, все хорошо. Ні, підходить до мене провідниця. Мабуть, дарма я це розказую, бо що буду передивлятися, я згадаю це і знову буду крінжувати. Але навряд, навряд буду я передивлятися саме це. А, хоча, хоча, мабуть, вірогідність того, що я буду переглядати саме це, вища, ніж інше. Потім скажу чому. Ну, коротше, починаю щось питати, типу, наче, чи їжу я кожен день. Я кажу так, вона щось каже німецькою. При того я їй сказав, що я не розумію. Вона спочатку розповідала так весело. Я їй сказав, що я не розумію, вона така. І пішла розмовляти з тією тьотею. Потім вона до мене знову підходить. Питає. Ем, інтернет, перекладач. Я кажу, ага, вмикаю, дивлюся, слухаю. Вона почала повільніше говорити. Я кажу, а, та я вас розумію. Ну, коротше, як я зрозумів, з першого числа, коли в мене тест, не їздять поїзди і доведеться їздити автобусом. Клас.
І щось там е, в інші. Е, да. Да, коротше, да. Фух. Ну, приїхав я, коротше. Далі побіг в школу, там ще кілометр був. Але, ну, коротше, кілометр вже легко бігти. Якось, да. Але швидко бігти я не дуже люблю, бо потім пітнію. Е, приходжу в школу і починається у нас цей пробний тест. Сам тест був наче і норм, а наче і не дуже норм. Я сказав, що міг би менше відволікатися. Але от коли всі вже написали, ну майже всі, не всі, я написав, і ще декілька людей написали про е, частину читання, так. От, і я сижу, такий либлюсь на однокласників, з якими ми спілкуємося. Потім дивлюсь на цього е, індуса, так, індуса, показуємо один. І він бере отак листочок через весь клас мені показує. Вчителька не дозволяла цього зробити, я починаю грати. Вона каже, щоб я був тихіше, бо залишилося всього три хвилини посидіти тихо. Е, мене це так угорнуло, прикольнуло, коротше, так. Е, потім що? Потім, наче в класі нічого такого особливого не було. Е, я дізнався, що після тесту у нас ще буде місяць життя в Німеччині, теж з тестом, і він буде онлайн, офлайн, онлайн, онлайн, онлайн. На жаль, да, сумно. І до мене дійшло, що залишилося дні три, мабуть, вчитися з моїми однокласниками, ну, в офлайні. І, мабуть, останні дні з вчителькою, з вчителями. Скоріш за все, не знаю точно, але мені ще здається, що будуть інші вчителі вести он той місяць життя в Німеччині, і після того ще буде якийсь тест. А, я насправді навіть не впевнений, що я бе один напишу, хоча наче шанси є.
Але, ладно. Ну, потім я, коротше... А, ще на перерві я сьогодні одягнув футболку з аніме. До мене підійшов челік, поздоровався, сказав: "Моє почтення". Дивився, розглядав футболку, питав, де я її купив. Потім спитав, чи шарю я за це аніме. Я сказав, мені друг розповідав, що воно круте, але я його не дивився ще. Ну, коротше, да. Ще я навушники що так от носив, отут, отут у мене ободок, не тут. І е, проходив цей чел з бюро. Працівник казав: "О, в тебе таке гарне волосся". Потім сказав, що, ну, другий раз проходив, казав: "О, у мене не таке, у мене вон лисина". Якийсь, якісь занадто всі сьогодні общительні. Да. Потім поїхав додому. На шляху додому ніяких сюрпризів не було. Вдома там приготував поїсти і брат забрав пісок зранку. Наповнив я жилет. Коротше, важкий виходить. Я думав, тринадцять кілограмів буде, ну так. Ізі. Його навіть одягати не так вже й легко. Ну, в принципі, коли одягаєш, то та, нормально. Але, о господі, що з цим от? Да. Е, коротше, підтягуватися, я думаю, буде складно. До речі, сьогодні міг підтягнутися два рази, два підходи по двадцять, і потім ще два підходи по п'ятнадцять з зворотнім хватом. Потім почався дощ, і я пішов додому. Ми з племінником були. Ну і вдома я потім фігньою страдав, страждав. Да. І що? У нас, коротше, табличка, ну, напис на стіні Happy Birthday. Я, коротше, його переробив, і тепер там написано Happy Gay і перевернута буква Т. Це було в одинадцятій. Мама у такий час зазвичай спить, але я їй стучу, кажу: "Іди подивись, це дуже-дуже терміново". Ну, показав я, коротше, і це. Ми повгорали, звісно, я, брат, племінник, мама теж. Да, так. В принципі, нічого. Думаю, завтра ще один жилет наповнити, бо у мене залишилось ще тринадцять кілограмів піска. Піску. І зараз я змонтую те відео. А може і не буду монтувати, не знаю. Ну, вірогідніше за все змонтую все ж. Але, блін, ну, сумно те, що, те, що все, немає більше.
цього. Ну, тобто не немає, а закінчується скоро курс. Ще свою пляшку з водою загубив. Клас. Ладно, на цьому, мабуть, все. Бо наче більш сьогодні нічого не сталося. Угу. Ну, да, до завтра. Бувай.